Вітаю, шановні, на зв'язку, як завжди, VaSh CaRs. І ще, ще одна хороша автівка для вас, друзі, це Kia Sorento дві тисячі дванадцятого року випуску. Автівка, яка проїхала чесних та лише перевірених двісті сорок дві тисячі кілометрів. Під капотом два і два дизельний агрегат з потужністю сто сорок п'ять кіловат на автоматичній коробці передач та на повному приводі. Це автівка, яка є семимісною, це автівка, яка може стати вашою. Гарний візуальний та й технічний стан також. А ми злітаємо у салон. У салоні порядок, ніяких пошкоджень, ніяких дефектів немає. Є, звісно ж, мультифункціональне кермо, є повний електропакет та ні однієї царапинки по дверці водія немає. Ось така мультимедія з камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль та підігрів передніх сидінь з обдувом. Звісно ж, звісно ж, з обдувом, куди без нього. Сидіння також у прекрасному стані. Другий ряд сидінь також радує і мене, і вас, шановні. Цей автомобіль можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити будь-куди, у будь-яку точку України. Тому телефонуйте, звертайтесь, запитуйте, тому що автівка варта, однозначно варта вашої уваги.